Сьогодні відбувається дуже непересічна подія і для Кривого Рогу, і, я думаю, трошки для України. Замахнуся так. Ми зібрали досвід 17 спікерок в різних сферах: бізнес, освіта, виховання, політика, психологія, поліція. Тобто в нас будуть дуже-дуже всі різнобарвні представлені спікерки з різних сфер життя. І що вони зараз роблять? Вони діляться своїми історіями. Історії – це те, що ми можемо передати комусь. Історії – це те, чим ми можемо надихнути, замотивувати, засмутити таким самим чином, довести до якогось катарсису, тому що була в нас спікерка, яка просто розчулила всю залу. І це насправді теж дуже-дуже сильний ефект від цих історій. Що зараз ще відбувається? Відбувається класний момент єднання і підтримки і розуміння одна одної, тому що всі ми знаходимося в більш-менш знайомих нам обставинах, у кожного вони, звісно, різні, вони ніколи в житті не перетинаються, вони унікальні, але в якихось точках ми знаходимо дотик. І от зараз це точка дотику для багатьох жінок Кривого Рогу.
Я буду говорити, власне, про сімейну освіту під час війни, як вона може допомагати, як вона може об'єднувати теж і родини, і родини по всій Україні, як це сталося півтора місяці тому під час нашої всеукраїнської конференції по сімейній освіті. І трішечки розкажу, як ми об'єдналися теж в таку організацію. Ну, ось так, просто поділимось своїм життям.
У сьогоднішньому форумі «Надихаючі історії жінок під час війни» мене запросила взяти участь Іра Ройк. І, звісно, я погодилася, тому що я сама постійно надихаюся історіями жінок і зараз під час повномасштабного російського вторгнення, і до нього. Мене надихають приклади людей, які всупереч багатьом складним обставинам діють і є ефективними, і можуть надихати інших також, навіть якщо вони, можливо, над цим не замислюються. Сьогодні я трішки розкажу про те, на що треба звертати увагу в інформаційному просторі, в своєму Фейсбуку, наприклад, що може бути спеціальним вкидом, які є ознаки того, що це може бути якась інформація, спрямована на послаблення нас як народу, як нації, і яким чином цьому протистояти. Ну і також, звісно, я розкажу про кілька історій, Які ми, наша медіаплатформа «Експерт КР» фільмувала протягом повномасштабного російського вторгнення. Це саме от історії жінок, я про кількох із них розкажу. І я дуже сподіваюся, що ці історії надихнуть також всіх учасниць і слухачок, і учасників, і слухачів.
Сьогодні я буду більше розповідати про фонд і про те, саме чому ми підтримуємо жінок, як ми сприяємо економічній незалежності жінок. І історія моя і історія фонду – це про те, що, підтримуючи жінку, ми даємо набагато більше. Ми даємо підтримку родині, громаді і цілому суспільству. І от саме як це все пов'язано і чому наша така місія, в яку я дуже вірю, яку ми не лише в нашій області, в нашому місті сприяємо і розповсюджуємо, от сьогодні я буду про це розповідати.
Жінки насправді сильні, творчі, талановиті і прекрасні, вони готові змінювати світ. І навіть під час війни дуже багато викликів вони лягає на їхні плечі і вони їх витримують. Саме тому жіночий форум у Кривому Розі – це прекрасна нагода зібратися активним таким криворіжкам, яким є що робити разом, є спільні ініціативи, є чим ділитися, чому вчитися і як розвиватися. І сьогодні такий день, і тому логічно, що я тут.
У нас зараз воєнний стан, повномасштабне вторгнення, і не вистачає чогось такого, щоб надало нам енергії, життєвих сил, наснаги, і захотілося надихнутися історіями сильних жінок, які подолали всі труднощі під час воєнного стану, не просто подолали, а зросли, удосконалилися. Мети досягнуто, я вважаю. Я хочу подякувати організаторам за те, що вони продемонстрували нам, звичайним містянам, що поруч з нами проживають такі люди. Просто коли дивишся і знайомишся з такими людьми, спілкуєшся з такими людьми, ти розумієш, що надія є, надія на покращення, на краще життя, що нас оточують такі жінки, такі сильні, такі вольові, працьовиті, ентузіастки. Ну, я, чесно кажучи, в захваті від заходу і дякую організаторам.
Доброго дня. Сьогодні я є однією з учасницею цієї чудової конференції. Тут я представляю секцію бізнес і саме про це і розповідала, як бізнес може зростати під час війни, якщо він етичний, якщо він направлений на людину і якщо до цього було вибудована правильна система.